Так, невеличкий тест переточеного делімітера двадцять на сторону. Для початку перевірка загальної гостроти, як то кажуть, без претензій. От щось типу чеку. Так, так. І ось така тоненька упаковочна. На ній щось не дуже гостре постійно застряє. Або якщо кут неправильний, тут теж треба вміти різати папірці. Так, поїхали. Для початку тест на гостроту. О. Так. Це у нас все ще поки гострий ніж, який не має жодних проблем з нарізанням чогось на вісу. Так, ну що, поїхали навантажувати. От м'яка частина. Так, тут ось така дуже-дуже м'яка дерев'яшка, яку навіть за дерев'яшку я не вважаю, якийсь полуфабрикат. Так, трошки змістимось, бо сонце заважає. От, от така штуковина.
Яке більше колиться, ніж ріжеться. Ось її більш крупний варіант. Тут утримання краще, тому і тест кращий. Але це я ж кажу, це ж більше такий, напевно, плотний папір, ніж деревина. Ось таке щось. Це навіть за тест я б не вважав. Так, а от це вже постругати більш щось важке. Так, поїхали. Пардон. Так. Зараз трошки отак, щоб не чіпляти. Так, маємо таку проблемку. Оці частини дещо наминають руку, ось слід, при силовій роботі. Тому ним краще у рукавицях. Так десь. Так само от беремо більш таку, таку саме стругаючу роботу.
О. Це трошки легше. Покриття особливо не страждає, страждають в основному руки. Але, в принципі, в якості рубанка використовувати реально такого чорнового. От. Якщо треба стружку наробити, о, то це чудово робиться. Причому, залежно від деревини, стружка може виходити дуже отака крупна. Так. Побачимо, що воно далі з картоном робитиме. В принципі, жодних проблем воно з ним немає. О! От десь так. Але, звісно, це все сильно залежить від деревини. Оцей черенок від лопати невідомо з чого зроблений. Схоже на якийсь полуфабрикат. Бо сколюється все дуже нерівномірно і дивно. З цього боку стругається зовсім по-іншому. Також маю огризок чогось такого схожого на сосновий брусок, з яким теж все по-різному.
Його ще й тримати незручно. Це залишок. Так, знову таки з картоном жодних проблем. Думаю, десь пару десятків коробок розпустити він точно витримає. І так само жодних проблем з папером. Здається, стало навіть трошки краще. І беремо саме важке, чек. І упаковочний папір. Ось десь так. Заточку тримає дуже, як на мене, гарно, враховуючи його вартість і те, що тут проста чотириста сороковка. В принципі, як і ударні навантаження. Кромці абсолютно нічого не сталося. Ось десь так, невеличкий тест.